Смертельне патрулювання на Прикарпатті: під колесами фури загинув 28-річний поліцейський. Трагедія трапилася у селі Матеївці. Помічник дільничного Коломийського відділу поліції Руслан Бойчук разом із колегою у службовому автомобілі виїхали на звичний об'їзд. Близько 10-ї вечора на автодорозі Коломия-Чернівці вони помітили вантажівку. ГАЗ стояв просто на проїжджій частині без увімкнених маячків, аварійних сигналів та будь-яких попереджувальних знаків. Водія на місці правоохоронці теж не виявили. Тож Руслан вирушив на пошуки власника автомобіля. У цей час над'їхала фура. На швидкості вона зіштовхнулася із службовою автівкою поліцейських, а потім по інерції влетіла і в припаркований ГАЗ.
По інерції ГАЗ пролетів близько 15 метрів і збив нашого працівника, який знаходився попереду. Відповідно, він був повернутий спиною і жодних шансів врятувати своє життя він не мав.
Що саме сталося, не одразу зрозуміли очевидці трагедії, намагалися врятувати поліцейського.
Я теж впав на землю, піднявся, працівник поліції лежав вже на окопі, не вставав. Ми почали надавати першу медичну допомогу.
Іншому правоохоронцеві пощастило. У момент трагедії він саме йшов по знак аварійної зупинки, побачив небезпеку і встиг відскочити. Це і врятувало чоловікові життя. Чому ж для його колеги те патрулювання виявилося останнім, нині з'ясовують правоохоронці. Кажуть, водія покинути посеред дороги вантажівки уже знайшли, як і її власника. Що ж до кермувальника фури, то він був тверезим. А от чи дотримався безпечної швидкості – питання, адже гальмівний шлях переривчастий та його загальна довжина становить лише 10 метрів. Серед причин фатальної ДТП називають і неуважність.
Водій автомобіля ДАФ отримав незначні тілесні ушкодження, однак був госпіталізований з підозрою на інсульт. Звичайно, що деталі встановить слідство, але ймовірними першочерговими причинами, які ми вбачаємо, це або неуважність водія, тобто він відволікся, або те, що йому стало погано, ще будучи в машині.
Загиблого колегу правоохоронці називають сумлінним поліцейським. Розповідають, він один із перших, хто у складі зведеного загону вирушив у зону АТО. У Руслана Бойчука залишилося троє неповнолітніх дітей. Поховають його у п'ятницю на Коломийщині. Нагадаємо, з часу незалежності України при виконанні службових обов'язків загинуло 23 працівників органів внутрішніх справ Прикарпаття, 13 у зоні АТО. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.